Друзі, <laughs> доброго дня! Отримали нашу новинку. Ванна Geberit Soana, під замовлення йшла ванна. Розмір 1,70 м на 70. От, Максим, засніми, який там акрил. Не тонкий, да? Там всі питають, чому отут знизу, дивись. Всі питають, чому там одні ванни коштують 15, там 20 тисяч, а якісь ванни коштують там 5 тисяч, 10 тисяч. В чому різниця? Тож різниця в матеріалів, в якості. Ось такі ніжки в комплекті. Ніжки в комплекті. Дивись, які. Я щось не звертав уваги. Ось дивись ці ніжки. По інструкції дві пластини під низ, а оці пластини — це кріплення ванни до стіни. Такого я ще не бачив. Ну там під різні ванни, як вони кріпляться. І оці пластини, вони кріпляться отак. Вона над стінкою, вона на них плотно вже сидить. Десь там є. Да, ось, бачите тут. От дивись, які ці ніжки, а потім, може, їх зрівняємо з якимись ніжками коло. Подивимося, яка різниця в якості. Оце кріплення до ванни Geberit. Це ставиться під низ ванни. І сюди вставляються такі ніжки.
Дуже непогано.
Да, регульовані. З композитного матеріалу. Дивись, який розмір, да? Всього-всього добра. Валя, а ну, неси мені ніжки до ванни кола. Зробимо порівняння. Так, є в нас ніжки до ванни кола. Де той ніж? Трошки дешевше коштує ця ванна. І в комплекті ось такі ніжки. Оце от. Це проти цього у нас, да. Це кріплення до стіни і це кріплення до стіни. Це ніжка і це ніжка. Розумієш різницю? Цей профіль і цей профіль.
Питань немає.
Може, у когось вони і є. Але от тих, хто займається продажем, питань немає, чому одна ванна коштує дорожче, бо це різний продукт.